Їх раніше, бо треба було тижня на три відводити. Зараз це, ось були тумани. Туманами ніхто не скористався. Командування у нас виявилось безхарактерне, ну, все як завжди. І не вивело угруповання військ. І там, ну, той Мирноград обороняє, ну, там, по, по, по всім параметрам там три-чотири батальйони задіяно. Ну, хай вони там не прям батальйони-батальйони, а там, я не знаю, там фактично ці батальйони в півтори-дві роти, ну, там знаходяться. Ніхто не дав команду відійти, ніхто не відійшов. Ну, які проблеми тепер? Знаєте, у нас от хронічні захворювання, симптоми там, наприклад, жар і ще якийсь там умовний сип по організму йде, то ми збиваємо температуру і кажемо, що ми виліковуємо захворювання. Але насправді це воно не так відбувається. Треба ж е, зрозуміти причину, чому саме так. Назвіть мені хоч одного керівника, який положив там безкарно військовослужбовців і відповів за це по нормам закону. Такого ж немає. Відповідають солдати, знаєте, враження, от я скільки вдома знаходжусь, враження, чим бідніше ти, тим і твоя сім'я, тим більше можливостей в тебе опинитися в піхоті. Верхушки нашого командування, вони безпосередньо ніде не воювали. Ну, на рівні командира взводу, командира роти вони ніде не воювали. Вони командують війною, у них там щось виходить, щось не виходить. Вони знають, що війна їх не коснеться.